Підводимо підсумки гри. Поряд зі мною тренер хокейного клубу Кременчук Денис Ісаєнко. Як загалом можете прокоментувати роботу своєї команди сьогодні?
Дуже добре, тому що победа.
Сьогодні було дуже багато емоцій, побачили навіть декілька сутичок. На вашу думку, чому сьогодні такий емоційний матч вийшов?
Тому що хлопці наші трохи не настроїлись, а потім е, важко перестраюватися, поэтому так получилось.
Амбіційний молодий суперник сьогодні був, намагався атакувати. Як оцінюєте гру молодих хлопців?
Дуже добре, це, це нормально, що молоді хлопці хочуть доказати і показати, що вони вміють. Для цього і нужны молоді гравці, щоб доказувати.
Далі Кременчук очікує великий виїзд на Київщину. Які цілі ставите на ці матчі?
Тільки одне, тільки победа.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу Крижинка Ігорем Архіпенко. Сьогодні побачили багато емоцій, запекла вийшла гра. Як ви оцінюєте роботу своїх хлопців?
Ну, вони сьогодні молодці, е, дали такий гарний бой супернику. Е, Команда Кременчук зараз е, знаходиться в дуже е, такій добрій формі фізичній. Е, Тому сьогодні ми, е, можна сказати, зане- занесемо цю гру в наш актив.
Перший період був найвдалішим, він без закинутих шайб. Надалі вже пропускали шайби. На вашу думку, що на це повпливало? Чи впливала маленька лавка запасних?
Ну, звісно, і маленька лава запасних, і видалення, вилучення. І ну, десь, е, опять-таки, як і в минулій грі, десь не вистачає концентрації, але ми над цим працюємо.
Дійсно, багато вилучень сьогодні було і у Крижинки, і у Кременчука, і багато побачили сутичок. Чому ви думаєте, на вашу думку, чому так багато емоцій сьогодні було у молодих хлопців?
Ну, наші хлопці сьогодні вийшли такі налаштовані на, на гру. Е, Кременчук, вони завжди, е, тим паче у себе вдома грають так активно, емоційно, тому така ігра ви- вийшла.
Обидва вратарі сьогодні пропустили по чотири шайби. Як оцінюєте роботу воротарської лінії?
Ну, воротарі нормально зіграли. І, і перший, і другий, да, там, е, може, якісь помилки були, е, ми розберемо ці моменти, але так, е, в принципі, нічого плохого не- не можу сказати.